Граничні питання незручні для науковців. Що було до Великого вибуху? Чи існує свобода волі? З чого складається простір? Запитання, від яких багато хто відмахнувся, але не той, про кого ми сьогодні говоритимемо. Сьогодні ми розповімо про людину, яка шукала маяки в безмежному океані метафізики та прагнула осягнути саму сутність буття. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту. І так, сьогодні ми поговоримо про людину, перед якою ніяковіли, а її праці уважно вивчали такі поважні постаті, як Шиллер, Шопенгауер, Гете, Фіхте та Гегель. Про людину, чия пунктуальність стала легендою, за її розкладом звіряли годинники. Сьогодні мова піде про єдиного та неповторного Іммануїла Канта, батька класичної німецької філософії. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми поїхали! Іммануїл Кант – німецький філософ, педагог і науковець вісімнадцятого століття, один із найвпливовіших мислителів епохи Просвітництва. Народився двадцять другого квітня тисяча сімсот двадцять четвертого року в Кенігсбері, тоді Пруссія. У молодості ретельно вивчав праці Готфріда Лейбніца, одного із співзасновників математичного аналізу, комбінаторики та бінарної системи числення. Великий вплив на нього також справили математичні начала натуральної філософії Ісака Ньютона. Кант високо цінував роботи Ньютона і використовував їх у своїх наукових роздумах. Кант жив у добу просвітництва і став одним із небагатьох, хто дав йому чітке визначення. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році він написав: «Просвітництво – це вихід людини зі стану свого неповноліття, в якому вона перебуває з власної вини. Май мужність користуватися власним розумом». Цей вислів став девізом просвітництва. В Канта, очевидно, був хист до фізики та математики. Як писав Альфред Вайтхед в книзі «Наука та сучасний світ», Кант був би неперевершеним фізиком, якби цілковито не закохався в філософію. Філософія завжди повинна залишатися на сторожі науки, писав Кант у завершенні критики практичного розуму. Одним із найважливіших зрушень у його філософії стало знайомство з працями скептика Девіда Юма. Хоча роботи Юма не досягли рівня концептуальної глибини Канта, саме вони стали каталізатором для його критичного періоду. Це був час, коли мислитель розробив власну трансцендентальну філософію, втілену в критиці чистого розуму тисяча сімсот вісімдесят першого року. Ця праця була настільки складною, що навіть великі науковці Чарльз Пірс, Вернер Гейзенберг і Стівен Гокінг визнавали труднощі з її прочитання. Проте, незважаючи на важкість викладу, вплив книги був колосальним.
Відтоді майже жодна фундаментальна праця з теології та філософії не обходилася без згадки про Канта. Критика чистого розуму отримала високу оцінку серед логічних позитивістів і віденського гуртка, що визначили подальший розвиток сучасної науки. У критиці чистого розуму Кант сформулював три питання, які, на його думку, містять увесь інтерес людського розуму. Що я можу знати? Що я повинен робити? На що я можу сподіватися? Ці питання продовжують залишатися фундаментальними для науки, філософії та кожної мислячої людини. Окрім філософії та науки, Кант займався питаннями міжнародного права. У статті «Вічний мир» тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року він стверджував: жодна держава не повинна насильно втручатися в політичний устрій та управління іншої держави. Його ідеї передбачали сучасні концепції демократичного суспільства, заснованого на науці, свободі та раціональності. У книзі «Логіка наукового дослідження» тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Карл Поппер писав: проблему пошуку критерію, який дозволив би відрізнити емпіричні науки з одного боку та математику, логіку і метафізичні системи з іншого, я називаю проблемою демаркації. Ця проблема була відома Юму, який намагався її вирішити. З Кантом вона стала центральною проблемою теорії пізнання. Якщо, слідуючи за Кантом, ми називаємо проблему індукції проблемою Девіда Юма, то проблему демаркації можна було б назвати проблемою Канта. Дійсно, Іммануїл Кант прагнув чітко розмежувати метафізику та фізику, відокремлюючи знання, засновані на досвіді, від чистих спекуляцій. Його критична філософія стала спробою окреслити межі наукового пізнання, відділивши його від догматичних або метафізичних припущень. Хоча Іммануїл Кант відомий передусім як філософ, він також зробив значний внесок у природничі науки, зокрема в космологію. У праці «Загальна природна історія та теорія неба» тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року Кант висунув гіпотезу про походження Сонячної системи. Він припустив, що Сонце і планети виникли з первинної газопилової хмари, яка колись заповнювала простір, а під дією гравітації поступово ущільнювалася і формувала небесні тіла. Хоча його гіпотеза не є абсолютно точною в сучасному розумінні, вона заклала основу для подальших теорій, зокрема для гіпотези Лапласа, яка доповнила і розвинула ідеї Канта. Сучасна теорія акреції, що пояснює формування планетних систем через злипання частинок у протопланетному диску, є подальшим розвитком цих концепцій. Згідно з сучасними уявленнями, близько чотири і шість мільярда років тому після вибуху наднової у Чумацькому шляху утворилася газопилова хмара, що складалася переважно з водню, гелію та важчих елементів. Під дією гравітації ця хмара почала стискатися, формуючи протозорю, ранній етап нашого Сонця.
Залишки пилу і газу навколо нього утворили обертальний протопланетний диск. У цьому диску частинки пилу злипалися, утворюючи планетезималі, невеликі тіла, що поступово виростали в протопланети, а згодом і в планети. Кант також цікавився питанням будови Всесвіту. Ознайомившись із роботами британського астронома Томаса Райта, він ототожнив чумацький шлях із відокремленою зоряною системою. Це був сміливий висновок, що випереджав свій час. Томас Райт у праці «Оригінальна теорія чи нова гіпотеза Всесвіту» висловлював ідеї, які певною мірою нагадують сучасну концепцію мультивсесвіту, хоча цей термін тоді ще не існував. Його гіпотези про множинність зоряних систем і структуру Всесвіті схожі на сучасні уявлення про галактики та їхню взаємодію. Ці ідеї надихнули Канта на створення загальної природної історії та теорії неба, у якій він запропонував одну з перших наукових моделей еволюції космосу. Його концепція, попри подальші коригування, стала важливим кроком у розвитку астрофізики та космології. Ось ілюстрація з книги Томаса Райта. На ній окремі концентричні зоряні системи. А якщо вам цікаво, які ж існують популярні теорії походження Всесвіту, то ми вже знімали відос на цю тему. Тицяйте сюди. Критика чистого розуму – головний твір Іммануїла Канта, його магнум опус. Хоча він також написав критику практичного розуму і критику судження. Ця книга містить безліч новаторських ідей про демаркацію науки, докази буття Бога, типи суджень тощо. Однак стиль Канта був настільки складним, що навіть Гете і Шиллер дивувалися його викладу. Зрозуміти праці Канта буде легше, якщо розглядати їх як відповідь Девіду Юму. Юм прагнув поставити під сумнів самі основи науки, моралі, фізики, метафізики та теології. Кант, у свою чергу, сформував концепцію, що мала протистояти цьому скептицизму. Одним із ключових понять критики чистого розуму є ноумен – річ у собі, thing in itself. Людина ніколи не пізнає ноумени безпосередньо, адже ми сприймаємо лише їхні прояви, феномени. Ми не бачимо сутність речей, а лише їхні відбитки у свідомості. Ця думка стала основою феноменології та трансцендентального ідеалізму. В своїй праці Кант поділяє знання на кілька типів. Апріорне – не залежить від досвіду, базується на логіці. Апостеріорне – отримується через чуттєвий досвід. Аналітичне – істинне за визначенням, наприклад, усі холостяки неодружені. Синтетичне – додає нове знання, наприклад, кожна дія має рівну протидію. Його вчення змінило підхід до наукового пізнання, зосередивши увагу на структурі людського розуму, який визначає, як ми сприймаємо світ. Також Кант стверджував, що простір і час не об'єктивні властивості реальності, а форми сприйняття закладені в нашому інтелекті. Макс фон Лауе, лауреат Нобелівської премії з фізики, зазначав, Кант мав рацію, заявивши, що час – це ідея, вбудована в людський розум. Він не має власної міри, тож для його вимірювання потрібно вводити зовнішні одиниці. Це відкриття стало передвісником ідей, що згодом знайшли підтвердження в теорії відносності Айнштайна. Кант радикально змінив підхід до метафізики. До нього вона намагалася пояснити реальність, виходячи за межі досвіду. Кант же довів, що наше знання обмежене феноменальним світом, тим, що ми можемо сприймати. Він не заперечував метафізику повністю, а переформулював її завдання. Вона має досліджувати умови людського пізнання, а не претендувати на абсолютні істини про речі самі по собі. Цей підхід отримав назву «Коперніківська революція філософії». Як Коперник перевернув уявлення про Всесвіт, довівши, що Земля обертається навколо Сонця, так і Кант перевернув філософію, показавши, що несвідомість адаптується до реальності, а реальність формується через структури нашого розуму. Ця ідея заклала основи сучасної епістемології та змінила спосіб, у який ми розглядаємо пізнання, науку і саму реальність. У критиці чистого розуму Іммануїл Кант сформулював чотири антиномії – логічні протиріччя, які виникають, коли людський розум намагається вийти за межі досвіду та осягнути абсолютні істини. Ці антиномії піднімають фундаментальні питання про буття, нескінченність, свободу волі та необхідну сутність. Вони демонструють межі нашого пізнання і показують, що чистий розум неминуче стискається із суперечностями, коли намагається пояснити світ, виходячи за межі можливого досвіду. Антиномія перша. Чи має світ початок у часі? Теза. Світ має початок у часі та просторові межі. Антитеза. Світ не має ні початку, ні меж і є нескінченним. Кант показує, що обидві позиції ведуть до парадоксу. Якщо світ має початок, то до цього існувало ніщо. Але як з нічого міг виникнути світ? З іншого боку, якщо світ існує вічно, то до будь-якого моменту часу вже пройшла нескінченність, що теж здається абсурдним. Сучасна фізика намагається вирішити цю дилему. Наприклад, концепція Великого вибуху припускає початок часу, але квантова механіка та космологічні моделі, такі як вічний інфляційний всесвіт, дозволяють розглядати всесвіт як безмежний і позачасовий. Ми намагаємось осягнути всесвіт шляхом нових припущень, досліджень, винаходів. Важко уявити, де б ми були зараз на шкалі прогресу без винайдення телескопу. А в нас на каналі, до слова, є ціла серія відео про космічні телескопи, зокрема джей дабл ю ес ті та Евклід. Тому не пропустіть, переходьте і дивіться.
Антиномія друга. Чи існують прості частинки у світі? Теза. Все у світі складається з простих неподільних частинок. Антитеза. У світі немає нічого простого, все є складеним із нескінченно подільних частин. Ця проблема стосується як філософії, так і фізики. З одного боку, якщо світ складається з неподільних частинок, ми отримуємо фундаментальні одиниці реальності. Але якщо все нескінченно подільне, то де ж межа поділу? Сучасна фізика частково розв'язує цю антиномію. Атоми складаються з елементарних частинок – кварків і лептонів. Але чи є вони найдрібнішими будівельними блоками реальності – питання відкрите. Про таке більш детально можна глянути у нашому відосі про Річарда Фейнмана. Він якраз займався дослідженнями у квантовій механіці. Антиномія третя. Чи існує свобода волі? Теза. У світі існує свобода та спонтанна причинність. Антитеза. У світі немає свободи, а всі події підпорядковуються законам природи. Ця суперечність залишається актуальною і в сучасних дебатах. Класична фізика підтримувала детермінізм. Кожна подія має причину, але квантова механіка вводить ймовірнісні процеси, які здаються випадковими. Чи означає це, що у нас є свобода волі? Чи просто наше невігластво щодо складених процесів змушує нас бачити випадковість там, де насправді є прихований порядок? Кант не може дати відповідь на це питання. Я також не знаю. Проте я знаю, що якщо ми хочемо жити у вільній країні, ми зобов'язані допомагати нашому війську, які стоять на охороні та обороні нашої та світової свободи. Посилання на найпопулярніші фонди ви знайдете під відео. Антиномія четверта. Чи існує необхідна сутність або ж Бог? Теза. У світі існує необхідна сутність, яка є його першопричиною. Антитеза. Не існує жодної необхідної сутності, а все є випадковістю. Ця антиномія розкриває логічну проблему космологічних аргументів про існування Бога. Якщо кожна річ має причину, то чи не повинна мати причину і перша причина? Кант вказував, що метафізичні питання не можуть бути вирішені логічним шляхом, бо вони виходять за межі людського досвіду. До речі, колись ми знімали декілька відосів на тему, чи вірять фізики в Бога, тому у вас багато роботи після перегляду цього відео. В іншій своїй праці, критиці практичного розуму, Іммануїл Кант формулює свою етичну систему, засновану на категоричному імперативі, універсальному моральному законі, що має бути обов'язковим для всіх. Кант вважав, що людина повинна жити так, щоб бути гідною щастя, а моральні правила мають бути універсальними. Якщо я дозволяю собі грабувати, то повинен дозволити це і іншим, але так суспільство зруйнується.
Отже, грабувати погано. Це перегукується з давнім золотим правилом моралі: стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Однією з революційних ідей Канта була незалежність моралі від релігії. Він стверджував, що мораль не потребує релігійного обґрунтування, а навпаки, саме людина визначає мораль, а потім через неї обирає свою релігійну систему. Цю думку пізніше розвинув Людвіг Фаєрбах, зазначаючи, що не Бог створює мораль, а людина оцінює Бога через свої моральні уявлення. Категоричний імператив Канта – це принцип, який формулює моральний обов'язок. Дій лише за таким правилом, яке ти хотів би бачити загальним законом для всіх. Це означає, що моральні норми мають бути універсальними і не залежати від суб'єктивних бажань чи обставин. У критиці практичного розуму він писав: «Дві речі наповнюють душу завжди новим і зростаючим подивом та благоговінням. Чим частіше і довше ми замислюємося над ними. Зоряне небо наді мною і моральний закон всередині мене». Цей вислів став одним із найвідоміших афоризмів філософа, підкреслюючи, що людина живе одночасно в двох вимірах – фізичному – всесвіт і моральному – свідомість і етика. Критика практичного розуму заклала основи сучасної етики, відокремивши мораль від релігії та поставивши її в центр людського самовизначення. Ще один цікавий факт. Кант прожив вісімдесят років, винятковий вік для дев'ятнадцятого століття, коли середня тривалість життя ледве сягала сорок років. Він також залишив поради щодо здорового способу життя, помірність у харчуванні, регулярні прогулянки, уникнення складних роздумів, коли шумно або під час прийому їжі. Сучасні наукові дослідження часто стикаються з тими самими проблемами, які формулював у свій час Кант. Він показав, що людський розум не може осягнути абсолютні істини, тому що ми завжди обмежені рамками нашого сприйняття. Проте це не означає, що ми не можемо розширювати ці межі. Кант сформулював кілька принципів, які залишаються актуальними для науки. Наукова теорія – це лише мапа реальності, а не сама реальність. Якщо мапа не відповідає дійсності, потрібно змінювати мапу, а не заперечувати дійсність. Слід довіряти експерименту та фактам, а не лише логічним побудовам. Кожна теорія повинна бути перевірена на можливість спростування. Філософія важлива для науки, бо вона вказує на межі пізнання і допомагає уникати догматизму. Наука неминуче стикається з трансцендентним, з питаннями, які не мають емпіричних відповідей, але які визначають нашу картину світу. Кант показав, що ми завжди будемо стикатися з питаннями, які не мають однозначних відповідей, але саме ці питання і є рушієм науки, філософії та людської думки загалом.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо ще не підписалися на канал, саме час це зробити. Не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, а також поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар. Якщо не знаєте, що написати, поділіться ідеями, про кого або що варто зняти наступне відео. Також буду неймовірно вдячний за вашу фінансову підтримку на базі. ку ар-код на екрані. Це допомагає нам створювати ще більше якісного контенту. А ще ми є в інших соцмережах, де ділимося цікавими матеріалами. Повний список ви знайдете за цим ку ар-кодом та за посиланням в описі. А особисто рекомендую Telegram, де ми ділимося актуальними новинами науки та технологій, і Twitter, де я ділюсь своїми думками. Ну і звісно, традиційні подяки. Вовчику за моральну підтримку, Анюті та Хомячунці за операторську роботу, соцмережі та редактуру, Саші за монтаж, Дімі за сценарій, Арчі та барбершопу Хілман за зачіску та стиль. Також нагадую про промокод Код Всесвіту, який дає тридцять відсотків на першу послугу. Ну і Кокоснику я дякую за беззвучний режим сьогодні. Побачимось! Розробив власну транс... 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 Кокося філософії Ісака Ньютона, чи Ньютона, почекайте, я постійно плутаю. На ній окремі концентро... на ній окремі концен... концентричні концепцію, що мала протистояти цьому скептизму. Останнє слово, ну я... Потрібно вводити зовсім... Але квантова механіка вводить йому... Та що ж таке, ймовірнісні? Та блін, що ми завжди будемо стиск... стискатися. <laughs> Блін, антиномія чи антиномія? Антиномія. Антиномія. Блін, антиномія. Антиномія. Не можуть бути вирішеним людського самовизна... Останнє, останнє слово. Харить. У-у-у. Є.